Андрій Сабов – вихованець реабілітаційного центру «Дорога життя». Кекс він готував вперше.
Масло додавали, мука, типу, це все, яйця три. І от таке от, що ми робили, перше пекли там і поклали туди. Нормально, дуже от, класно, нормально.
Ми готували кі- кісто, що ми брали яйця клали, муку клали теж, дали, дали клали какао. Я різав банани.
Як різали банани?
От кубиками.
Пекарню для реабілітаційного центру «Дорога життя» відкрили за проєктом «Хороший хліб від хороших людей», розповів засновник інклюзивної пекарні в Києві Владислав Малащенко. Вихованців та працівників центру він вчив користуватися обладнанням та пекти кекси.
Цей майстер-клас, щоб тут в реп-центрі був такий воркшоп, де ці люди можуть здійснити таку свою якісь робочі історії, пару раз в неділю щось тут пікти для того, щоб здобувати соціальні навички.
Обладнання. Чому все-таки вирішили дати своє обладнання?
Крім того, що ми передали сюди обладнання, також ми витратили дуже багато коштів саме на ремонти і на, там, на меблі.
Скільки це коштує?
Більше двохсот тисяч гривень.
У цій пекарні будуть робити випічку вихованці відділення денного перебування та трудової діяльності центру «Дорога життя». Їх є двадцять, розповів завідувач цього відділення Євгеній Бобров.
Цей проект почався ще в двадцять першому році, в прошлому році, сумісно з київською також організацією, яка займається реабілітацією людей. Вони нам подарували оборудовання, всі безпосередньо всі моменти, які необхідні для, для пекарні. Є наші вихованці, які, яким вже показали майстер-клас, є волонтери, є викладачі і є молоді люди, які готові працювати.
За словами Євгенія Боброва, наразі вихованці будуть готувати у пекарні двічі на тиждень. Продукти для цього закуповуватиме реабілітаційний центр. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.